Шановні брати і сестри, вітаю вас у програмі «Біблія говорить». Сьогодні бажаю вивчати разом із вами таку тему – пошана батьків. Біблія настільки премудра книга, що вона проникає у всі сфери нашого життя. Чому? Щоби принести туди світло, принести благословіння, прогнати темряву, прогнати негатив. І читаючи Святу Біблію про відносини діти-батьки, ми знаходимо Божі заповіді щодо цього і приклади прекрасні, як шанувались ці заповіді і як не шанувались ці заповіді. Тому особливої уваги зараз прошу у молодого покоління. Кажуть в народі ще так: коли спаслась молода людина, спаслось життя. Коли спаслась старша людина, спаслась душа. Чому молода і спаслось життя? Тому що молода – це майбутнє. Шановні друзі, закликаю разом зачитати святе Слово Боже щодо цього. Це буде послання до Єфесян, 6 розділ з першого тексту. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Щоб добре велося тобі, і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Ось так Бог сказав про відносини батьків і дітей, як діти мають ставитись до батьків і як батьки до дітей. Перше, що хочу звернути увагу в цьому тексті. Діти, слухайте своїх батьків у Господі. Що це мається на увазі у Господі? Це мається на увазі, що вказівки батьків повинні бути угодні Богу, ну і, звісно, в рамках цивільного законодавства. Якщо раптом батьки просять дітей зробити щось, що проти Біблії, те, що руйнує їх долю, руйнує життя, діти повинні батькам відмовити в цьому. Ну, наприклад, якщо батько алкозалежний і кличе малолітню дитину і дає йому спиртне, пропонує, і з часом він може зробити його алкозалежним. А Біблія каже, що п'яниці Царства Божого не наслідують.
то, звісно, дитина повинна відмовити в цьому татові. Або раптом тато там, можливо, теж п'яний і просить дитину обманути, або вкрасти, або ще яку кривду зробити. То дітки в такому разі не повинні виконувати такі вказівки. Вказівки, які приносять добро, благословіння, угодні Богу, не переслідуються законодавством, то тут, шановні діти, ми маємо бути слухняні своїм батькам 100%. 100%. Далі. Бо цього справедливість вимагає. Як ви думаєте, який тут мається на увазі закон? Який принцип, про яку справедливість мова йде? Все дуже просто. Тут згадується той самий закон сіяння й жатви. Батьки, коли народили нас, вони нам дарували дуже багато часу, дуже багато сили, дуже багато любові, ніжності, турботи, фінансів, інших матеріальних цінностей. Одним словом, батьки сіяли в нас, в нашу долю, в наше серце, в нашу душу. Сіяли, сіяли і сіяли. І з задоволенням сіяли, і з задоволенням витрачали свій час, і фінанси, і все, бо люблять нас, дітей, і служать нам. І от коли дитинка підростає, наприклад, вже підлітковий вік, особливо вже підлітковий, трошки раніше, а далі, коли вже повноліття, коли дитинка підростає, то справедливо буде, щоби сіяння батьківське принесло плоди. Щоби батьки могли отримати від дітей те, що вони давали, те, що вони сіяли – любов, повагу, ніжність, турботу, то це так справедливо. Якщо раптом батьки не зустрічають те, що вони сіяли, сіяли добре насіння, а виріс кукіль, виросло те, що щось гірке, а не солодке, гіркі ягоди, терни виросли. Це несправедливо. Це несправедливо. Кожний тато і кожна мама, навіть якщо вредний тато і там трохи вредна мама, все рівно це тато і мама. Має бути повага і турбота. Так вимагає Біблія, шановні дітки. Далі. Другий текст. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Що це мається на увазі? Перша заповідь з обітницею. Коли в Старому Заповіті ми читаємо, Бог давав закон через Мойсея для всього ізраїльського народу, то там було 10 заповідей. 4 заповіді відносились відносини людини до Бога. А наступні 6 заповідей відносились до людина-людина, відносини між людьми.
І от перша заповідь, п'ята заповідь була зразу про сімейні відносини, про ставлення дітей до батьків. І ця заповідь єдина була з обітницею. Бог зразу обіцяє. Я так собі уявляю, що ніби як Бог, як добрий батько, Отець Небесний, як, можна так сказати, земний батько, дитинка, зроби то і то, і я там куплю тобі любимі солодощі, або там якусь іграшку, або ще якесь дозвілля. Ось. Якби так заохочує дитинку. І ось тут воно так виглядає. Заохочує. Каже, якщо ви будете слухати батька і маму, поважати тата й маму, бо повага – це більше, ніж покора. Бо покора може бути з неповагою, з обідою, через нехочу. А коли покора з повагою, то це приємна покора. Приємна покора. І ось Бог каже, шануй батька й матір, і я тобі зразу обіцяю два благословіння. Яких два благословіння? Перше, тобі буде добре. І друге, ти будеш довго жити. Тобі буде добре, і ти будеш довго жити. Ось такі обіцянки Бог дає в своєму Святому Писанні, в Святій Біблії для молодого покоління, для дітей, для підлітків, для молоді. Буде тобі добре і будеш довго жити. Що мається на увазі «буде тобі добре»? Оце благословіння «буде тобі добре» можна розкласти на дві частини. Перша частина – це я буду тебе оберігати, моя парасолька буде над тобою, моя охорона буде над тобою, я буду тебе оберігати. І друга частина – я буду сприяти твоєму успіху, що б ти не робив. Я буду сприяти, я буду тобі помагати. Мій дух буде тобі помагати. Ось що мається на увазі, буде тобі добре. Я буду берегти тебе від злих людей, від негодних людей, від хвороб, від невиліковних хвороб, від нещасних випадків, від всякого роду зла. Буду оберігати, воно тебе не торкнеться. І буду помагати тобі в роботі рук твоїх. Буду тобі слугувати. Оце таке пожинають благословіння в дорослому житті діти, коли вони проявили покору до повноліття, а потім шана, коли батьки вшановані, бо вже вони окремо можуть жити, коли повноліття, вже батьки не бачать їх, ось, но вони шанують своїх батьків, і батьки це відчувають, що діти шанують, вчасно зателефонують, подарочки, зустрічі, дзвіночок, один-два дзвіночка. І для батьків це приємність, це велика радість. Ось. І я хочу привести біблійний приклад. Хто читав Біблію, то ви знаєте такого біблійного героя, як Йова. Як Йов. Ціла книга така є, книга Йова.
Коли Бог говорив з дияволом, то Бог сказав дияволу: де ти ходив? Диявол каже, обходив землю. І Бог каже, чи ти бачив раба мого Йова? Нема такого, як він. Бездоганний, праведний, віддаляється від зла і шанує мене дуже сильно. Отак Бог сказав. Диявол Богові відповідає: хіба даремно він отакий? Хіба даремно він отакий? І диявол каже, ти йому дав дві речі. Ти йому дав добро. Ну і, звісно, довголіття. Ну, зараз він говорить за добро. І він розшифровує, диявол зразу сказав. Каже, він тобі служить, перше всього, ти огородив його, дом його і все, що в нього, під твоєю охороною. І діло рук його ти благословив. В нього дуже успішний бізнес. Забери це все від нього і подивимося, чи він буде благовіти перед тобою, чи ні. Чи буде він удалятись від зла, чи ні. Чи буде він бездоганний далі, чи ні. Непорочний, праведний, справедливий. Бог каже дияволу, іди і це все забери. Диявол пішов, коли Бог забрав свою охорону. Верблюдів вкрали одні люди, я так кажу, рейдери. Весь бізнес його розібрали. Волів теж інші люди забрали. Овець вогонь спалив, з неба впав. Всі вівці згоріли. Вітер став і розвалив будинок, де знаходилися всі діти Йова, і всі вони загинули. Було 7 синів і 3 донечки. І то написано, що ці дочки були самі гарні на сході. І ось, знов, коли диявол зустрівся з Богом, і Бог каже, ну що? І диявол каже, забери здоров'я. От за здоров'я людина все віддасть. Бог каже, дозволяю забрати здоров'я, тільки не чіпай душі. Диявол приходить і вражає Йова проказою від темені голови до подошви ніг. Люта проказа. Це смертельна хвороба. Це хвороба, де людина ще жива, а вже відпадає тіло від неї, кожа. Це страшна хвороба, досить страшна. І ось коли Йов захворів такою хворобою, після всіх цих стресів, де похоронив 10 дітей і все майно розграбоване, Небо дивилось на Йова, і ад дивився на Йова. Як себе Йов поведе? Чи він останеться вірний Богові, буде славити Бога, довіряти Богу, чи почне зараз хулити Бога, погане говорити на Бога, нецензурщину говорити? І коли диявол навіть жінку підштовхнув сказати йому: ти ще вірний своєму Богові, та прокляни його й вмри. То Йов відповів їй: хіба тільки добре від Бога приймати, а злого не приймати? Хай буде його ім'я благословенне, я йому довіряю, він знає, що він робить. Мені це не відкрито, але він знає, що він робить. І випробування пройшло ще, Бог зціляє Іова, знову народжуються в нього дітки, 7 синів, 3 донечки, і весь бізнес подвоївся. Вдвойні Бог благословив Йова. І він ще довго жив. До 4-го покоління бачив дітей. Ця книга про це, книга Йова. І я привожу приклад. Коли Божа охорона була над Йовом, сатана нічого не міг зробити. Як важливо в житті мати охорону. Перше всього, не успіх. Тому що коли нема охорони, диявол буде поражати людину, і людина успіху не буде мати. Тому перше всього охорона, щоб Бог беріг здоров'я, щоб відмінне здоров'я було. Розум, волю, емоції. Охорона, що ми робимо. І друге – успіх. Що ми робимо, який ми відкрили бізнес, чи яка в нас є ідея, де ми трудимося, духовна праця, душевна, чи фізична, чи по найму, чи ми власник бізнесу, розвиваємо фірму. Як добре, коли сприяє Бог, помагає Бог і Божа охорона є. Тому, шановна молодь, коли ми шануємо тата і маму, ви добре знаєте, як виражається шана. Коли ми шануємо тата і маму, Бог каже, буде тобі добре і будеш під моєю охороною. Ніяке зло до тебе не прийде. Будеш під моєю охороною. Ви би хотіли цього, молоді люди? Я думаю, так. Кожна людина хоче в житті бути успішною у всіх сферах. Чи в своєму направленні навчання, у всіх сферах. І кожна людина хоче, щоб різні незгоди, різні проблеми не приходили в її життя. Хоче жити мирно, захищено. І це Бог гарантує. Шановні друзі, час вичерпаний у цій програмі. Запрошую вас і буду радий з вами зустрітися наступного разу у програмі «Біблія говорить», де буде друга частина цієї прекрасної теми «Пошана батьків». Там же я розкажу більше біблійних прикладів, як воно в житті працює. Божих вам благословень. До зустрічі!